На утворення носогубних заломів впливає багато факторів. Треба працювати не з самим заломом, який вже з'явився, який ви вже бачите, а з причиною його виникнення. Я, Ксенія, спеціаліст з омолодження, ділюся і розказую, розповідаю, показую прийоми і практики, масажні техніки для вашого природнього омолодження. За допомогою таких прийомів і технік ви можете виглядати молодшими. А зараз хочу вам показати три топ-вправи проти носогубних заломів. Чи звертали ви увагу, що залом носогубний починає формуватися саме біля носу? Ось саме з ним зараз і попрацюємо. Беремо два вказівних пальця, привідкриваємо рота для того, щоб наші м'язи були більш натягнуті, і починаємо круговими рухами пропрацьовувати це з'єднання. Не треба робити занадто швидко і брати велику амплітуду, достатньо буде ось таким чином, в такому темпі, в цьому місці пропрацьовувати. Зараз ви можете відчути больові відчуття більше, ніж з'єднання в цьому місці. Зробіть так протягом однієї хвилини, не поспішаючи, чи до зменшення больових відчуттів в цьому місці. Пропрацювавши в цій зоні, починаємо такими ж рухами кругоподібними, спіральними підніматися вгору, доходячи до куточка очей і з натиском спускаємося вниз. Так повторіть 5, 7, може комусь потрібно буде і 10 повторів. І з натиском повільно спустіться вниз. Важливо розуміти, що ця зморшка не тільки залежить від спазмування м'язу. З неї треба, по-перше, причину знайти, а по-друге, комплексно працювати. Саме комплексно в інтенсиві я запрошую вас працювати, якщо у вас є носогубний залом, бо ми там і з поставою, і шиєю, і з положенням язика, і з самими м'язами як носу, так і кожної частини обличчя працюємо. Інтенсив починається кожного першого числа місяця і триває 21 день. Ви зможете не тільки розгладити свої носогубні заломи, а й виглядати на 5-7 років молодшою від свого віку. Тож приєднуйтесь в інтенсив.